Вітаю, друзі! 28 липня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Врешті-решт Дональд Трамп уклав угоду із Європейським Союзом. Угода торгівельна, яка передбачає, що шалених мит, як то він ними погрожував Європі, не буде. Також стало відомо про те, що Україна отримує тисячі компонентів для дронів-перехоплювачів із штучним інтелектом. І в Америці кажуть, що сектор Гази треба повністю знищити, а потім там будувати нову країну. Можливо, так вони зроблять із Росією рано чи пізно. Ну, це було б, як на мене, правильніше, аніж зараз займатися таким самим чином із сектором Гази. Друзі, готові вам повідомити всі новини, які знаю на цю хвилину. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим. Дуже важливі ваші шери. Розміщення посилань на відео, які вам подобаються, в соціальних мережах, також у месенджерах допомагає просуватися україномовному контенту. Тому, друзі, допомагаємо і самим собі також. Тепер давайте до суті того, що відбувалося минулої ночі і впродовж минулого дня. Вночі Росія атакувала Україну ракетами та безпілотниками. 324 дрони та 7 ракет прилетіло на територію України. Сили протиповітряної оборони звітують про те, що збили 309 шахедів або локаційно втратили і збили 2 ракети. Основним напрямом удару був Староконстантинів, туди постійно росіяни б'ють. Це на Хмельниччині. За даними обласної військової адміністрації, цілі були збиті. Усі цілі були збиті, хоча атака була ще й після 9 ранку туди. Кропивницький вночі переживав ворожу атаку дронів. За попередньою інформацією, прилетіло і пошкодило обласну філармонію. Немає постраждалих і загиблих також немає, слава Богу. І вночі російські війська атакували також безпілотниками Київ. У Дарницькому районі постраждали 8 людей, серед них дитина. Один постраждалий у дуже важкому стані. 4 людей госпіталізовано. Усі постраждалі мешканці багатоповерхового житлового будинку, де вибуховою хвилею в одному з під'їздів винесло фактично вікна усі з 6 по 11 поверхи. Добре, що всі залишилися живі. І звісно, що для нас величезною проблемою надалі буде саме кількість шахедів, які будуть випускати з території Росії по території України. Буквально вчора бачив інформацію про те, що в Єлабузі збільшують обсяги виробництва. Кажуть, що там можуть одночасово в майбутньому працювати близько 40 тисяч працівників. Це означає, що справді Росія нарощує виробництво так, аби запускати по Україні тисячу, можливо, дві навіть шахедів. Дуже важливо, щоб тепер було чим їх перехоплювати. Американсько-німецька компанія Auterion поставить Україні десятки тисяч комплектів для дронів із штучним інтелектом. Але нам потрібно не десятки тисяч, а сотні тисяч. Ну, принаймні, говорять про те, що ми отримаємо до кінця цього року 33 тисячі ударних систем ШІ у межах нового контракту з Пентагоном на суму 50 мільйонів доларів.
Я так розумію, що це пілотний проект, далі він буде масштабуватися, розширюватися, тому що якщо росіяни будуть випускати по Україні 1000 дронів щоночі, то рахуйте, щомісяця це близько 30 тисяч дронів. Це надто багато. Звісно, вони всі десь будуть падати, тому, друзі, слідкуйте за сигналами повітряної тривоги і користуйтеся сховищами. І також Франція продовжить посилювати допомогу Україні та тиск на Росію. Про це заявив французький президент Еммануель Макрон за підсумками телефонної розмови із Зеленським, яку ті провели вчора. За словами Макрона, вони говорили не лише про військову допомогу, а і також про важливість боротьби з корупцією на чолі з незалежними і повністю ефективними інституціями. Ну, я думаю, що саме друга частина розмови була основною темою їхнього спілкування. Про військову допомогу з боку Франції говорити не доводиться. Франція не хоче купувати зброю у Сполучених Штатів Америки для України. Макрон давно і багато років послідовно виступає за розвиток технологій військових саме у Європі, тому тут він залишається непохитним. Але і справді Франція нам дещо допомагає. Ну, до прикладу, компанія Renault буде розвивати спільне виробництво з Україною для дронів, а нам їх потрібно багато. І також сьогодні вже повідомляють подробиці торгівельної угоди, яку вчора було підписано між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Візит Дональда Трампа до Шотландії пов'язаний не лише з гольфом, де вже є певні факапи, що нині поширюють активно в соціальних мережах, я обов'язково ще цього торкнуся. А і, звісно, Трамп проводить багато зустрічей із керівництвом Європейського Союзу, також планується зустріч із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. І основним питанням для Трампа є співпраця, євроатлантична співпраця. І попри те, що Трамп, ну, справді доволі неординарний політик, але в силу обставин, які складаються, і його якраз неординарність нам суттєво, друзі, допомагає. В чому ж, власне, суть нової торгівельної угоди, які вигоди для нас? Трамп повідомив, що Штати і ЄС досягли домовленостей, які передбачають 15% тарифу на товари, які будуть постачати до Сполучених Штатів Америки, і товари американські, які будуть постачати до Європейського Союзу. Зокрема, Європейський Союз погодиться придбати енергоносіїв зі США на суму 750 мільярдів доларів. Це справді, друзі, космічна цифра. І це дуже суттєво, бо Європейський Союз тепер буде купувати менше енергоносіїв у Росії. Також Європейський Союз інвестує 600 мільярдів доларів в американську економіку і має намір придбати військового обладнання і зброї на сотні мільярдів доларів. Трамп свідомо не говорив суму військового контракту, але я так розумію, що там цифра може бути навіть і не 6 нулями, а і більше, можливо, і за трильйон доларів. І також Сполучені Штати Америки знизять мита для Європейського Союзу, як кажуть, із 40 до 15%, але раніше говорилося про 30%.
І їхні взаємні мита становитимуть по 15. В принципі, я вважаю це доволі притомною цифрою для того, щоб співпраця відбувалася. Але Урсула фон дер Ляєн під час спілкування з Трампом говорила про те, що вона сподівається, що загалом із Сполученими Штатами Америки буде безмитна торгівля. Я не виключаю, що і Трамп також цього прагне, але єдине, на чому він нині наполягає, це на величезних інвестиціях Європейського Союзу в американську економіку. І теоретично вони можуть бути. Якщо вони перевалять за трильйон євро чи доларів, то, звісно, про таку перспективу в подальшому можна говорити. Уже цю угоду коментують і на рівні керівників країн, членів Європейського Союзу. Ну, зокрема, Фрідріх Мерц говорить про те, що такий договір дозволить уникнути непотрібної ескалації трансатлантичних торгівельних відносин. І не лише торгівельних, друзі. Що, власне, говорить Мерц? Угода дозволила запобігти торгівельному конфлікту, який міг би сильно вдарити по експортно орієнтованій економіці Німеччини. Німеччина справді, вона найбільше торгує зі Сполученими Штатами Америки, і вона була найбільше зацікавлена в підписанні цієї угоди. І Мерц дуже тішиться з того, що тепер мита на автомобілі будуть знижені майже вдвічі, з 27,5% до 15%. І каже, саме в цій сфері угода має першорядне значення. Ну, додаю, для Німеччини. І також він говорить, мені б хотілося бачити подальше спрощення трансатлантичної торгівлі. Всі виграють від стабільних і передбачуваних відносин з доступом на ринок для обох сторін, як по цей бік Атлантики, так і по той. 100% так. Але, друзі, акцентую вашу увагу на тому, що угода між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом в першу чергу важлива в частині співпраці в енергетичному секторі. Справа в тому, що до недавнього часу активно некий собі такий Кирило Дмитрієв, це прихвостень Путіна, який бігав постійно у Вашингтоні із папірцями, де було написано багато угод в енергетичній сфері між Москвою та Вашингтоном, тепер дуже сумує. Було багато розмов про те, що компанії-прокладки американські готові купувати газ, нафту, вугілля російські і продавати їх у Європі. Виглядало б так, що нібито Росія сама не торгує із Європою в енергетичній сфері, а це роблять американці. І це справді подавалося б як така собі перемога. Окрім того, окремі американські компанії вже готові були і навіть нібито викупили російську частину у Північному потоці 2, готові були його відновити і постачати газ із Росії до Європи. Але у Європейському Союзі, слава Богу, знайшлися притомні політики, які повстали проти цього і ухвалили рішення до 18-го санкційного пакету, зокрема, воно увійшло, що ніякого відновлення проєкту «Північний потік-2» не може бути. І в першу чергу це завдячуючи і політиці Фрідріха Мерца. Направду так і є.
Я, коли характеризую Мерца, то, друзі, хочу відзначити, що поки що в нього позитивних сторін більше, ніж негативних. Ну, до прикладу, що стосується ракет Таурус, він справді міг би нам їх передати. А от щодо співпраці із Росією, то тут він займає позицію більш таку проукраїнську. Вона, звісно, пронімецька, але і спрямована на захист українських інтересів. Звісно, на фоні повідомлення про те, що досягнуто торгівельної угоди між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, зросли трішки ціни на нафту. Я не лякався б цього, тому що ріст цін дуже несуттєвий. Він складає 0,32%. Це ні про що, за великим рахунком. От сьогодні ціна за барель нафти Brent торгується на рівні 68,66 долара за барель. Водночас американська нафта марки West Texas Intermediate торгувалася на рівні 65,38 долара за барель, що на 0,34% більше, ніж раніше. Угода між ЄС та США, пише видання Reuters, а також можливе продовження призупинення тарифів із Китаєм знизили побоювання, що потенційно вищі мита вплинуть на попит на паливо. Тобто є певна стабільність. Вона нам не дуже потрібна, нам потрібно, щоб ціни на нафту падали, тоді Росія буде отримувати менше доходів, але це початок великої історії. Тепер Сполучені Штати Америки будуть орієнтовані на Китай, на досягнення торгівельної угоди з Китаєм, яка поки що буде обговорюватися, я вам вчора у вечірньому відео це розповідав, щонайменше наступні 3 місяці. Також в полі зору Сполучених Штатів Америки і Європи тепер Індія, яку будуть примушувати зменшувати свою енергетичну залежність і співпрацю із Росією. І це все врешті-решт призведе до того, що доходи Путіна від нафти будуть суттєво меншими, аніж нині. Звісно, це така далека перспектива, але ще раз наголошу, друзі, те, що співпраця між США та ЄС зберігається, це дуже-дуже добре. І те, що Трамп примусив Європу купувати дорого, але енергоресурси не в Росії, це також дуже позитивно. Також пишуть про те, що Сполучені Штати Америки можуть скоротити чисельність своїх військових у Європі. Про це мова йде давно. Поки що офіційних заяв від Пентагону не було. Але все ж таки говорять про те, що відсотків на 30 контингент військових США у Європі може скоротитися. Це невелика, друзі, цифра. Пояснюю, справа в тому, що військових Сполучених Штатів Америки у Європі майже 100 тисяч, ну приблизно 95. І на 30 тисяч військових контингент був збільшений з початком широкомасштабного вторгнення. Просто-напросто Трамп хоче це прибрати. Тому тут ніякої зради нема. Видання «Політико» пише про те, що Сполучені Штати Америки проводять глобальний огляд силової структури. Це такий спеціальний проєкт, який передбачає переоцінку військової присутності США по всьому світу під керівництвом Пентагону. Мета огляду – перегрупувати американські сили відповідно до мінливих глобальних пріоритетів, особливо зростаючої напруженості в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Якраз цей регіон зараз під пильною увагою США, так як то було раніше. І очікується, що остаточну доповідь буде опубліковано до вересня, і тоді можливе скорочення саме військових у Європі. Європа цього дуже не хоче. До прикладу, найбільше занепокоєння зараз у Німеччині. У Німеччині найбільший контингент військових Сполучених Штатів Америки, приблизно 30-35 тисяч військових, які розміщені в 35 муніципалітетах. І тепер німцям потрібно і збільшувати призов, і збільшувати армію. Вони, власне, це роблять, але хочуть робити дуже поступово. Не тому, що в них грошей нема, а тому, що побоюються реакції суспільства. Так от, до цих регіонів німецьких, де розміщені військові, це авіабаза «Рамштайн», яка дуже нам відома через те, що там збирається група «Рамштайн», Графенвер, який є найбільшим навчальним полігоном армії США за межами штатів, а також ключова штаб-квартира для військовослужбовців. Тому доведеться європейцям трішки напружитися і збільшувати власні армії. В цій частині політика Трампа по відношенню до Європи також, я вважаю, нам дуже вигідна. І ще низка заяв, друзі, американців, які стосуються військових конфліктів у світі. Ви знаєте про те, що вже США фактично вийшли з переговорів між Ізраїлем та сектором Гази, Хамасом. Хамас не готовий йти на поступки і припиняти війну. І також Трамп дуже рішуче відгукнувся про те, як має бути далі вибудована політика Ірану щодо розробки ядерної програми. Він назвав дурним рішення Ірану не відмовлятися від ядерної програми. За словами Трампа, Тегеран мав би зробити висновки після наслідків своїх попередніх дій, але він цього не робить. Тому Трампу логічно було б продовжувати військову операцію. Я вже про це говорив неодноразово. Військову операцію саме в Ірані. Тому що Іран зараз не хоче розмовляти із Вашингтоном абсолютно. Натомість веде розмови із Європою, яка, ну, чесно кажучи, займає доволі інфантильну позицію. Також Ліндсі Грем, дуже відомий нам по авторству його ж законопроекту про пекельні санкції проти країн, які торгують із Росією в енергетичному секторі, заявив про те, що сектор Гази треба захопити силою та почати там усе з нуля. І таке складається враження, що у Ліндсі Грема своєї думки немає. Він, як правило, ретранслює думку Трампа. Ну, працює в його команді. Що, власне, говорить Ліндсі Грем, читайте, говорить Трамп. Ізраїль дійшов висновку, що єдиний спосіб завершити війну з Хамасом із прийнятним для безпеки Ізраїлю результатом – це вчинити з Газою так, як ми свого часу вчинили з Токіо та Берліном. Тобто захопити територію силою і почати там усе з нуля, подарувавши палестинцям більш світле майбутнє. Ціль амбітна, максималістська, але чи буде так насправді, враховуючи те, що дуже багато країн виступають проти військової операції Ізраїлю проти сектору Газу, і враховуючи, що там нині гуманітарна криза, дуже багато помирає дітей та палестинців від голоду, від нестачі їжі, то така заява буде предметом дуже серйозної дискусії.
І також ще одна, друзі, на завершення цікава історія, яка трапилася із Трампом. У мережі поширюють відео гри президента США у Шотландії, де він, власне, перебуває із візитом гри у гольф. На ролику видно, який ви нині бачите, що повз м'ячика проходили двоє кадді, це помічники. Коли один із них зупинився, трохи нахилився і кинув м'яч ближче до Трампа. Коли той підійшов із гольфкару з ключкою в руках і підійшов до кинутого м'яча, очевидно плануючи вдарити по ньому. Відео обривається. Кліп завірусився в соцмережах, багато коментарів звинувачують 79-річного Трампа в шахрайстві. Ну, в принципі, Трамп за своєю суттю є і шахраєм, і шантажистом. Тому що от історія з його митами – це типовий міждержавний рекет і шантаж. І, друзі, це не перший випадок, коли Трамп саме так вчиняє на полі для гри у гольф. За словами спортивного журналіста Ріка Рейлі, Трамп регулярно під час гри робить повторні спроби ударів і переміщає м'яч на вигідніші позиції. Ну, ось цьому, друзі, і весь Трамп – шахрай та шантажист. Але він є президентом Сполучених Штатів Америки, тому ми мусимо з ним співпрацювати і використовувати його неординарність для власних цілей, що, я вважаю, ми робимо плюс-мінус, але на даному етапі успішно. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!